Вітаємо вас, дорогі глядачі. Зараз ми знаходимося у приміщенні Власівського.
Які до нас про допомогу, і ми почали допомагати. На сьогоднішній день Червоний Хрест приїхав допомогти на Власовку. Ви бачите зараз, скільки людей знаходиться в цьому залі. Допомогу ми просили давно в Червоного Хреста. Так як у нас не було у нас, не було у нас очередку, то не, не могли отримати Світловодські допомоги Червоного Хреста. Але е, на сьогоднішній день у нас є очередок, і з допомоги е, від мене, від моїх хлопців, які мені допомагають з першого дня, ми привезли з Кропивницького допомогу Червоний Хрест. І надалі будемо допомагати цим всім людям, тому що е, в одну машину все не, не влізе, ви розумієте, так? Але будемо старатися іменно всім В П О допомогти, щоб всі сім'ї могли себе почувати як вдома. Тому що зараз Власівка – це їхній будинок, ми їх любимо, поважаємо і підтримуємо їх, тому що це їм важко.
Дуже дякуємо вам. Будемо триматися разом, допомагати, і все буде Україна. З вами був Власівський інформаційний портал. Слідкуйте разом з нами.